Звіт з праці один П В квартальна. Вчимося, як працювати з цим документом у програмі M.E.Doc та кабінеті респондента від статистики. Перший блок буде програмне забезпечення M.E.Doc. Отже, у цій системі ми повинні перейти до розділу «Звітність», підблок «Реєстр звітів». Рухаємося до звітного періоду, за який будемо подавати цей документ. Для прикладу покажу перший квартал двадцять п'ятого року. Саме цей період обираю ось у цих двох графах. Далі переходжу до кнопки «Створити звіт», у якій або фільтрую по органу, до якого буде подаватися документ, а це державна статистика, або натискаю повністю на усі бланки. Використовую функцію «Встановити фільтр» та у полі найменування пишу певну ідентифікацію для того, щоб відшукати такий документ. І ми бачимо звіт з праці, бо можемо написати, наприклад, П В, сортуємо по найменуванню, і в нас чотири таких документи. І коли ми порухалися з вами по державному органу, то система підібрала нам один. Тобто у бланках всіх ми бачимо такий звіт, який подається до інших органів, в тому числі. Однак, звузивши фільтрацію лише до державного органу і ввівши коректно найменування для пошуку, ми знайшли необхідний нам документ. У цьому списку ми можемо додатково перевірити код ідентифікатора звіту та з якого числа діє та чи інша форма. Якщо ви не знаходите необхідну вам форму документу у списку, потрібно звернутися до адміністратора для оновлення метка або самостійно це зробити. Дана форма звіту, ви бачите, міститься у метку версії сто шістдесят три, тобто не нижче головне. Двічі натискаємо на цей документ, і система нам одразу відкриває його для подальшого заповнення. Я попередньо відкрию раніше підготовлений документ. Ідентифікація даних респондента заповнюється автоматично із картки підприємства, яка заповнена у метку. Ми переходимо в першу чергу до заповнення структурного підрозділу. І ось тут, здавалося б, ті підприємства, які не мають підрозділів, не повинні були б тут нічого заповнювати. Однак, внісши повністю порожнє поле, не заповнюючи його, пройду перевірку документу, і система одразу підсвічує червоним кольором, що дане поле повинне бути заповнене, і для підприємств, які не мають структурних підрозділів, зазначається поле, яке дорівнює одиниці, тому прописуємо це значення у відповідній графі один. Ідентично із кодом виду економічної діяльності теж, здавалося б, структурного підрозділу, однак тут зазначається основний квед підприємства, в тому числі того, яке не має у своєму складі структурних підрозділів. Інформація щодо відсутності даних заповнюється тим суб'єктом, який не має показників для декларування у відповідних розділах документу. Ми пропускаємо цю табличну частину і не заповнюємо там ніяких комірок. Переходимо безпосередньо до заповнення розділів звіту, першим яким є кількість штатних працівників, у якому вже вказуємо числові показники, а саме одиниця виміру особи у цілих значеннях. У кодах рядків від тридцять двадцять до тридцять один нуль нуль вказуються відповідні числові значення. Однак варто звернути увагу, що графи тридцять вісімдесят дев'яносто та тридцять один нуль нуль є притаманними лише для звіту за четвертий квартал, тобто в проміжку року перший, другий, третій квартал вони ці графи пропускаються та не заповнюються. Для прикладу, заповнено на кейсі конкретного підприємства кількість працівників, прийнятих у штат, усього графа стовпця один та в тому числі із графи цієї жінки. Отже, п'ять п'ять, кількість звільнених працівників п'ятдесят дев'ять, з них п'ятдесят три жінки. Далі наступна графа, яка заповнена кількість звільнених причини плинності кадрів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят три, облікова кількість штатних працівників на кінець звітного періоду сто двадцять три та сімдесят жінок. Далі рухаємося до розділу втрати робочого часу, який має три графи і чітко розписано, у яких випадках вони заповнюються. Для пересічних підприємств у більшості випадків ці поля теж є порожніми. Склад фонду оплати праці штатних працівників розпочинається із заповнення граф п'ятдесят десять по п'ятдесят дев'яносто. Фонд оплати праці штатних працівників заповнюється у тисяча гривень з одним десятковим знаком. Прописуємо відповідні значення у необхідних нам графах. Детально розписано найменування кожної графи із чітким розумінням, яку суму сюди потрібно вписувати. Далі йде розділ у нас кількість та фонд оплати праці окремих категорій працівників. Із середньооблікової кількості штатних працівників жінки, код рядка сімдесят десять, зазначається їх середньооблікова чисельність у цілих одиницях, фонд оплати праці та кількість відпрацьованих людиногодин. Ідентично із зовнішніми сумісниками та працівниками за цивільно-правовими договорами, якщо такі наявні у складі підприємства. Інформація про укладення колективних договорів теж має відношення лише до четвертого кварталу відповідного звітного періоду. Розуміємо, що подаючи звіт за перший, другий, третій квартали, ці графи вісімдесят десять, вісімдесят вісімдесят сорок теж у нас будуть порожніми. Знизу вказуються реквізити підписанта, керівника або особи відповідальної за заповнення даного документу. Проводимо перевірку документу відповідною піктограмою. Якщо помилки відсутні, можемо перейти до його закриття та збереження відповідно у чернетках або ж відправлення документу до статистичного органу. Для цього виділяємо документ у списку та використовуємо кнопку «Відправити», яка покроково відкриє вікно із накладенням підпису та відправить до контролюючого органу, або використовуємо функцію «Наступні дії». Передаємо звіт на підпис, з'являється нова дія «Відправити до контролюючого органу». Прийнятий документ буде виглядати наступним у списку. Його стан, зрозуміло ж таки, буде прийнятим та матиме у складі квитанцію номер один, в якій орієнтуємося, що буде присвоєний реєстраційний номер та зазначено, що звіт одержано органами статистики. У квитанції номер два, вона є більш інформативною для нас, як для респондентів, є інформація про результат обробки, що звіт відповідає формату, підписи перевірені, прийнято для подальшої обробки. У випадку необхідності працівники Держстату зв'яжуться з нами додатково для уточнення певних показників. Крім того, розуміємо, що в нас є додатковий сервіс, такий як кабінет респондента, який дозволяє нам безкоштовно, без залучення додаткових програмних ресурсів, подати цей звіт до статистики. Спочатку ми авторизуємося у цьому кабінеті. Для цього використовуємо електронний цифровий підпис та проходимо попередню реєстрацію. Якщо вона пройдена, зрозуміло ж таки, що повторно її робити не треба. Вхід в кабінет потребує подвійного введення паролів до електронного цифрового підпису та, відповідно, той пароль, який ви вказали при реєстрації у цьому ресурсі. Тут можна скористатися функцією «Пошук за кодом Є Д Р П О» для того, щоб перевірити, чи залучені ви до звітування за формою один П В квартальна. Для того, щоб створити цей документ, ми використовуємо декілька робочих вікон. Рухаємося до іншого підменю «Календар форм», у якому обираємо місяць, у якому наступає граничний термін подання відповідного документу. А в нашому випадку з прикладом перший квартал двадцять п'ятого року це буде квітень відповідного року, у якому ми бачимо червоним підсвічені ті дні, коли наступають граничні періоди. Однак ми бачимо підсвічене восьме квітня і зазначено, що і це є граничним терміном подання один П В квартальна. Хоча ми розуміємо, що такою датою буде насправді сьоме квітня. Думаю, що такі уточнення в кабінеті респондента будуть здійснені, тому уважно слідкуємо, тому що похибки у відповідному безкоштовному ресурсі теж можливі. Для того, щоб створити документ, переходжу по гіперпосиланню найменування цього звіту, один раз натискаю та перейти до звіту. І одразу в звіті давайте перевіримо Ми бачимо термін подання не пізніше сьомого числа місяця наступного за звітним. Тобто в нашому випадку це буде квітень двадцять п'ятого року, а не так, як зазначено в системі, восьме квітня. Одразу спочатку, що ми робимо, обираємо регіон звітування, фактична або юридична адреса. Це обов'язкове поле, яке не заповнюється автоматично. І переходимо до заповнення тих полів, які підсвічені ось таким оранжевим кольором. Зокрема, номер структурного підрозділу одиниця, вид економічної діяльності та КВЕД зазначається автоматично. І переходимо до заповнення відповідних полів, активуємо необхідне нам поле та вказуємо ті значення, які ми повинні внести. Не буду повторюватись, в метку проговорили. Перейду до нижньої частини для того, щоб показати, які дії зі звітом можуть тут виконуватися. А саме перевірити та відправити універсальна кнопка, яка поєднує в собі дві функції, перевірити контролі, зберегти чернетку, роздрукувати форму, створити новий звіт на основі поточного або зберегти у пе де еф. Я натискаю «Зберегти чернетку». Так, давайте зазначу просто якесь числове значення, кількість штатних працівників усього десять. Інколи двічі доводиться натискати, щоб активувати це значення, тому не дивуйтеся. Зберегти чернетку. Система обробляє. Чернетка збережена. Після цього ми можемо закривати форму. Зверніть увагу, що кнопка ця не дозволяє зберігати і не викликає додаткового діалогу вікна, яке спитає нас, чи потрібно зберегти зміни у документі. Тому будьте уважні і використовуйте саме кнопку «Зберегти чернетку», якщо звіт не готовий одразу до його відправлення. Повернувшись назад до календаря, ми можемо побачити чернетки такого документу, відповідно відкрити її та продовжити редагування або надіслати до органу статистики. Прийняті документи будуть відображатися ось такими зеленими прямокутниками, в яких буде зазначено, що документ прийнято відповідно навпроти квитанцій номер один та номер два. І у статусі звіту нас буде відслідковуватися, чи це чернетка, чи документ прийнято. Зрозуміло ж таки, що ось цей інтерфейс ми можемо підчистити, використовуючи кнопку «Вилучити», якщо такі форми нам заважають ось тут у списку. Крім того, усі подані форми можна відфільтрувати за допомогою крайнього робочого інтерфейсу подані форми, де будемо бачити суто ті документи, які подавалися лише за допомогою кабінету респондента. Використання додаткового програмного забезпечення, яке ми говорили, для прикладу, як M.E.Doc, не інтегрує сюди ось цих звітів, тобто на противагу електронному кабінету платника податків дана система працює ніби відмежовано і дозволяє подавати звіти, однак вхідних документів і інтеграцію цих звітних форм, які подавалися допомогою інших ресурсів, не здійснює, що є ну, як на мене, немалим мінусом цього програмного забезпечення. До нової зустрічі!